Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-SB, і сьогодні у нас невеликий огляд Wi-Fi 6 VPN маршрутизатор від Cudy tr3000. TR3000 – це старший брат tr1200, про який ви вже знаєте та на який було вже декілька оглядів. Чим же він відрізняється? Перша відмінність – це те, що він працює на Wi-Fi 6. Тобто тут ви отримуєте повноцінний Wi-Fi 6 полосою в 160 МГц. По-друге, тут іде порт 2,5 Гбіта. Тобто, якщо ви хочете використати швидкісний інтернет, саме з цим маршрутизатором ви зможете це зробити. І по-третє, тут використовується USB 3.0 та збільшена кількість оперативної пам'яті, завдяки чому сам по собі пристрій зможе обробляти як швидкісні підключення по USB для вашого сховища, так і буде прекрасно справлятись з будь-якими підключеннями до інтернету або через VPN. Наприклад, якщо ви налаштували собі безпечне з'єднання і вам потрібно передати якісь файли, ви можете підключити сюди флешку або зовнішній жорсткий диск, і він відкриється у вас в вашій локальній мережі. І через захищене VPN-підключення інша людина зможе отримати доступ до файлів, які ви хочете передати. Вони передадуться в повністю зашифрованому виді через ваш VPN. Ми маємо на борту дві антени, які використовуються паралельно. Тобто одна антена відповідає за сегмент 2,4 ГГц, друга антена відповідає за сегмент 5 ГГц. Коефіцієнт підсилення антен складає 5 dBi, тобто це все ще рішення для невеликої квартири або ж для подорожей. Живиться пристрій через USB Type-C. Завдяки цьому цей пристрій можна заживити від повербанку або від будь-якого іншого джерела живлення, яке має на борту порт Type-C. Щодо продуктивності, цей пристрій працює на базі процесора Filogic 820, тобто той самий, що використовується в VR3000 та VR3000H. І навіть на сьогоднішній день Filogic 820 вважається досить потужним процесором, який справляється з гігабітними підключеннями та здатен використовувати навіть підключення в 2,5 гігабіти. Режими роботи такі ж самі, як у tr1200, тобто це режим клієнта, який використовується для підключення через WAN, режим точки доступу, якщо ви використовуєте також WAN підключення, або ж для бездротових з'єднань у нас доступен режим WISP. WISP – це коли ви підключаєтесь до бездротової точки доступу і використовуєте її як Ethernet підключення до інтернету. Тобто, наприклад, ви взяли з собою пристрій, який у вас налаштований з вашими VPN-підключеннями, пішли в якесь кафе, в готель чи ще кудись, і ви можете спокійно використовувати його в режимі WISP, так наче як ви підключились до інтернету через кабель. Ви отримуєте і якісне інтернет-з'єднання без дротів, і захищеність вашого пристрою. Кому підійде даний пристрій? В першу чергу цей пристрій підійде тим людям, які хочуть використовувати безпечне з'єднання в будь-якому місці. По-друге, цей пристрій дуже підходить для використання людям, які їздять у відрядження, або ж військовими. Тому що військовим важливо мати безпечне та захищене підключення, а саме цей пристрій дозволяє налаштувати будь-яке VPN-підключення в декілька кліків.
І також хочу додати, що цей пристрій повністю підтримує OpenWRT та має офіційний білд. Що дає нам можливість установки OpenWRT? По-перше, це повна свобода налаштування системи, встановлення необхідних для вас модулів, а по-друге, можливість повністю налаштувати безпечні підключення з необхідними рівнями додаткового шифрування для ентузіастів або ж для тих же військових. І також при використанні операційної системи OpenWRT на цьому пристрої USB-порт можна використовувати для будь-яких цілей, наприклад, для підключення 4G модемів. А як встановити та базово налаштувати OpenWRT на маршрутизаторі від Cudy, я поясню в наступному відео. Тож, друзі, пишіть ваші питання в коментарях, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!